Всім привіт! Ви на каналі У мене лєпки, і сьогодні я хочу вам показати, як ми з мамою будемо консервувати огірочки на зиму. Мама була на дачі в селі і привезла ось такі гарнесенькі домашні огірочки. Дядько нам передав. Для цього нам знадобиться огірочки, десь тут 4 кг, листя хріну, часник, зонтики укропчика. І що тут ще? І що тут ще все? А, і листочки смородинові. І сіль. Потім перець чорний горошком і духмяний перець. Ну що ж, приступимо до готовки. Спочатку нам треба підготувати у стерилізовані банки. Засипаємо ці всі інгредієнти, які я вам тільки що показувала. Листочки смородини в кожну баночку. Ну, зараз я вам покажу одну. Ось листочок смородини. Відриваємо трошки хріна. Сюди. Кіт прийшов, дивіться, який в мене котик прийшов кушать. У нас тут трошки бардачок. Дивіться, у мене сіренький котик є. Прийшов кушать. У мене сіренький котик Сімба. Потім ось тут у мене Місюня. Кс-кс-кс-кс. Місюня! І Мурчик сидить на вікні. Мурчик. Мурчик. Куда? Я його сьогодні з цього. Він сидів на холодильнику. Так. Хрін надо сюди. Потім зонтик. Один чи скільки? Зонтик укропчика. Часничок. І зубок часника теж в кожну баночку. Скидаємо. І так пророблюємо з усіма баночками. Такі прийшли. П'є водичку. Тут Місюня. Місюня! Привіт! Далі в кожну баночку засипаємо перець чорний горошок. По 2-3 штучки. В кожну баночку. І кидаємо 2 перця духмяних в горошках. В кожну баночку теж. Ось. А тим часом, поки ми складали баночки, ми ставили водичку закипати. Тут 6 літрів, але ми робимо так на глаз. Ой, соль на глаз, таке там. І тут у нас 6 літрів, ми два рази зальємо окропом, ну це ми покажемо. А потім будемо робити розсол. Все вам потім покажу. Ми беремо огурочок наш, огурчик, відрізаємо йому попки і складаємо в баночки. Упс. Все дуже просто.
Ось так красиво виклали огірочки в банку, чи по банкам. І зараз нам треба той окропчик з кастрюльки заливати в ці баночки. Зараз я покажу. Ось так, по чуть-чуть, щоб баночки не лопнули. Все. І отак кожну баночку ми заливаємо кипяточком. Все, і накриваємо кришечкою. І так з кожної баночки. Покласти лаврушку, зараз докладу бистренько. Так, по дві лаврушечки в кожну баночку. А в описі я виставлю точний рецепт, який у мене в книжечці. Зараз покажу книжечку. Ось така книжечка, дуже стара, 1982 рік. Тут повно рецептів, збираних всіма поколіннями. Подивіться. Щось із цього, може, знайду гарне, щось прикольне приготую. Ось рецепт, якщо що. Викладу ще його в описі. Тим часом тут у нас друге производство. Мама буде квасить. До речі, ви знали, що закваска – це ще старовинних давен. Люди так сохраняли їжу. Це давня технологія засолка, ну, квашення. Так наші пращури винайшли і сохраняли довго овочі. Наші огірочки з окропом стояли так півгодинки. Тепер ми будемо цей окроп, ну, оцей вже, ну, з огірочками, коротше, такий розсольчик сливати сюди. Будемо сливати його сюди і ще раз перекип'ячувати. Для цього, щоб нам було удобно зливати, ми взяли отаку кришечку з дирочками. Ось ми перелили весь розсолчик з баночок сюди і знову будемо його кип'ятити. <laughs> Міса, язичок показуєш? Так, ось воно ще раз у нас закипіло і заливаємо по другому кругу наші баночки. І закриваємо кришечкою. Оце ми позаливали всі баночки і ще даємо їм півчаса обмінятися вкусовими качествами. Так, пройшло півгодини і ми зливаємо цей розсольчик назад. Надіваємо кришечку і надо мені якесь полотенечко.
Вливаємо назад. Так, залили назад уже другий раз сюди цей розсольчик, який з огірочками був. Тепер приготуємо наш маринад. Для цього нам потрібно сіль. Тут я буду так класти, а в описі напишу точний рецепт. Заходьте в опис, якщо вам сподобався цей рецепт. Сіль, цукор і обов'язковий секретик нашого маринаду – це чилі соус. У нас він не дуже гострий. Там більше в натуральному рецепті, але я добавлю мало, бо в мене його нема, ну і я не люблю сильно гострий. А ви заходьте в рецепт в описі і дивіться там точні пропорції. Вливаємо. І зараз оце сіль, сахар і соус чилі перекипить, і будемо додавати уксус. А це все перемішати і ждемо, поки воно перекипить. По чуть-чуть починає закипати, вливаємо сюди уксус. І помішаємо. Тепер заливаємо наш маринад по баночкам. І закатуємо. <laughs> Мурчик, ти куди? Закатуємо. Ой, де ключ? Все.
Все, ми всі баночки вже закатали. Ось такі баночки у нас вийшли. Будемо смакувати зимою. Гарно йде з картошкою та птушкою. Дякую, що подивились дане відео. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До побачення!